До Верховної Ради подано пакет законопроєктів Дефенс Сіті. Розкажіть нам будь ласка, базово, Про що він? Дійсно важливий законопроект. Законопроект це можна сказати реформа в питаннях митниці, податкової бюджетного кодексу та кримінального кодексу в питанні обороноздатності нашої держави і посилення ОПК. Ці законопроекти підписали більш ніж 100 моїх колег, і я впевнений, що найближчим часом на засіданні Верховної Ради вони будуть розглядатися і дуже швидко будуть прийняті. Для розуміння на сьогодні ми маємо потенціал виробництва власними силами зброї в майже 30 плюс мільярдів доларів. Але реалізуємо сьогодні лише на 9 мільярдів. Чому це так? Тому що, по-перше, нам не вистачає грошей, не вистачає грошей зовнішніх фінансування. По друге. Ми маємо зробити всі умови, які дають можливість реалізовувати це і на території України нашим партнерам, тому що наш президент говорить, і ми бачимо, що країна буде йти по скажімо так формулі датської датської формулі розвитку оборонно промислового комплексу, коли нам надають гроші партнери. А ми за ці гроші закуповуємо в себе ж оборонно промисловий комплекс, і реалізуємо. Його. Його для того щоб переозброюватись і давати можливість експортувати нашим виробникам цю зброю. До речі, на сьогодні ми маємо майже 40% всього, що є на фронті, саме українського виробництва. Які конкретні зміни дають ці законопроекти? Ну, по перше, сформується конкретний перелік підприємств, які увійдуть до цього списку Defense Сіті, який буде формувати саме. Міністерство оборони достатньо жорсткі, скажімо так, умови. Це жодних підозр щодо корупції чи співпраці з країнами, що мають сумнівну репутацію, але е, натомість від держави ці. Ці підприємства отримують достатньо багато пільг і в в податкових змінах. Це і відсутність податку на нерухомість екологічного податку, земельного податку, це допомога в експортуванні зброї. Також митні пільги, ну і звичайно, співпраця і допомога від Національного банку України. Тому дуже важливий законопроект. вважаю, що його якнайшвидше потрібно приймати. Автори пан Гітьманцев та. Пана Рахамі, які подали цей законопроект, і ще раз повторюю співавторів більш ніж 100 народних депутатів.